Всім привіт! Дане відео присвячено тому, як я ремонтував гальмівну систему на своєму автомобілі Suzuki SX4. Це відео буде корисно також не для Suzuki-водів, тому що блоки ABS мають дуже схожу конструкцію і проблеми, які будуть описані, і проблеми і діагностика, яка буде описана в цьому відео, вона підійде, я вважаю, для абсолютно більшості інших блоків ABS на інших марках автомобілів. Значить, яка проблема була? В один прекрасний момент педаль почала провалюватись. Тобто ти натискаєш на гальма, і таке відчуття, тобто машина стає колом, ABS працює, помилок по ABS нема. Коли різко натискаєш на гальма, машина дуже гарно тормозить, але коли утримуєш, то педаль плавно провалюється. Відчуття схожі на такі, які хто прокачував тормоза, то той знає, коли ти натискаєш на гальма, на педаль, а інша людина відкриває штуцер, і ось в цей час ти відчуваєш, як педаль плавно, планомірно, рівномірно провалюється. Тобто це не те відчуття, коли є повітря, це те відчуття, коли наче рідина кудись спускається. Але не було ніде ні підтьоків, не було, рівень рідини не знижувався, і тому дуже було підозріло, як це взагалі може бути, тому що виглядало це, наче рідина кудись тікає, а потім звідкись повертається. На той момент я був в замішательстві, тому що я не знав будови тормозно-гальмівної системи і почав з того, що подивився відеоролики і вирішив замінити головний тормозний циліндр. Так як це не дало результатів, я записався на СТО, де мені посовітував майстер замінити шланги, так як він понатискав на педаль і сказав, що це не повітря, схоже на те, що перепускає десь внутрі шлангів, там щось якось воно кудись рідина дівається, потім повертається. Після заміни шлангів вже тоді рухатися далі. Перша причина – це шланги. Мене ця відповідь не дуже удовлетворила, тому я записався на інше СТО, де мені вже запропонували перебрати всі тормозні супорта. Майстер, який це совітував, порадив це через те, що у одного клієнта була ситуація, що от таке відчуття було із-за того, що то лі криво стала резинка на супорті, то лі ще якось, я не дуже зрозумів, як воно там могло бути, але такий совіт також був. Для того, щоб виключити всі ці проблеми, тому що іншого мені не посовітували, я вже вирішив рухатися самостійно і просто взяв, вирізав з силіконової трубочки, вирізав такі круглі, по максимуму круглі прокладочки, і прямо на самому блоці ABS повідкручував всі штуцера до магістралей, туди поставляв ці прокладочки, прижав <clears throat> зверху ці прокладочки тормозними магістралями. От. Для того, щоб спустити повітря, я відкручував, ослабляв кожну магістраль, поспускав повітря, і після того, як повністю були заглушені магістралі, я міг, тобто, одна людина натискала на тормоз, сильно давила, а я міг рухати автомобіль взад-вперед, і автомобіль рухався так, наче гальма взагалі не були задіяні. Тобто таким чином я убідився в тому, впевнився в тому, що мої прокладки нормально працюють, не перепускають нікуди в магістралі тиск, і педаль все ж таки також провалювалася. Тобто нічого не змінилося. Тоді я зрозумів, що проблема 100% в блокі ABS. У мене були спочатку самого перечуття, що проблема саме в блоці ABS, але це дорогостоячий блок, і я спочатку намагався знайти сервіс, у якого є стенд для перевірки гідравліки, так як я не знайшов жодного автосервісу, який би міг запропонувати таку послугу, я намагався, ну, по максимуму виключити цей блок ABS, точніше виключити інші проблеми, які б могли бути призводити до цього. Але коли вже повністю все зійшлося до того, що це блок ABS, нічого вже не оставалося, не залишалося, як починати рухатися в цьому напрямку. І після цього я зробив стенд, так як в мене був справний гальмівний циліндр, я його встановив на станіну, зробив рычаг, який буде тиснути на поршень, придбав магніти. Один був він у мене від Вінчестера, інший я придбав в онлайн-магазині. І придбав ще тормозну трубку дешеву, яка по штуцерам підходила до гальмівного циліндру та блоку ABS. І почав, після того, як дуже гарно вивчив весь матеріал в Ютубі, вже з цими знаннями почав розбиратися, як це працює на практиці. А далі вже пропоную перейти до теорії, а потім і до практики. На даному малюнку намальован один контур тормозної системи та одна магістраль, яка на одне колесо приходиться. Це для того, щоб краще розуміти схему. Насправді контурів два, і на кожному контурі висить одне переднє і одне заднє колесо. Для кожного контуру є свій гідроакумулятор та свій поршень плунжерний, з плунжерного насоса. Для кожного колеса є впускний та випускний клапан. І якщо ми, ну, коли я шукав проблему, я від'єднав соленоїди, катушки соленоїдів від'єднав від гідроблока і отримав доступ до клапанів. За допомогою неодимового магніту я за допомогою магнітного поля відкривав і закривав ці клапана. Що я робив? Я створив стенд, на якому замітував роботу головного тормозного циліндру і створював тиск. Тобто, коли я створюю тиск, перший клапан відкритий, він пропускає тиск на тормозні колодки, але там у мене стояла заглушка. Після цього рідина направляється в випускний клапан, який не повинен перепускати її. Коли я відкриваю випускний клапан, то рідина йде тоді в гідроакумулятор. І з гідроакумулятора, якщо я закрию випускний клапан, то з гідроакумулятора рідина може попасти назад тільки через плунжерний насос. Після плунжерного насосу є зворотній клапан. І тому, коли я давлю на педаль тормоза, то рідина через цей зворотний клапан не попадає в гідроакумулятор. Ну, він називається енергоакумулятор. Значить, як я виконував тестування? Я Подав тиск, а в мене рідина вже уходить. І я розумію, що я не відкривав випускний клапан, а рідина вже уходить. Я дочікуюсь, коли педаль провалюється. Потім роблю ще один качок. Таким чином, я забираю з бака ще трошки рідини і додавлюю його через випускний клапан в гідроакумулятор, в енергоакумулятор. Поршень енергоакумулятора доходить до свого крайнього положення і вже не може більше вбирати в себе рідину. Тому педаль вже не провалюється. Таким чином ми перевірили, що головний тормозний працює, тому що якщо б він не працював, то педаль би завжди провалювалась. Варіант перевірки 2. Я беру магнітом, закриваю впускний клапан. Таким чином, коли я натискаю на педаль, у мене педаль зразу жорстка. І це означає, що, вірніше так, я спочатку відкриваю випускний клапан, і тоді енергоакумулятор, якщо він наповнений, він через випускний клапан, через відкритий впускний, повертається назад до головного циліндру. Потім я магнітом закриваю впускний клапан, і тоді, коли натискаю відразу педаль, а випускний клапан я не чіпаю. От, і у мене педаль зразу тверда. Це означає, що мій впускний клапан працює. Потім я відкриваю впускний клапан, не трогаючи випускний, у мене педаль повільно провалюється. Це означає, що випускний клапан не працює, тобто він травить. А зворотній клапан, який в гідроакумулятор, навпаки працює, тому що коли я натискаю при закритому впускному клапані на педаль, у мене вона не провалюється. Це значить, що і впускний клапан працює, і зворотній клапан через плунжер не пропускає. Таким чином, я можу перевірити зворотній клапан і кожен з клапанів впускних і випускних окремо, для того, щоб дізнатися, який саме випускний клапан має проблему. На моєму гідроблоці одна магістраль, не магістраль, один контур працював справно. Точніше, він також пропускав один з них, але мені вдалося його промити. Мабуть, там була якась піщинка, попала під шарик, і мені вдалося, коли я відкрив, подав тиск, його промити. От. А другий я відкривав, закривав впускний клапан і через випускний клапан, тобто спочатку я розвантажував енергоакумулятор, потім через впускний клапан подавав тиск то на впускний клапан заднього колеса, то першого, ну, то переднього колеса. І таким чином вияснив, що через зворотній клапан переднього колеса в мене виходила рідина сильно, а через задній майже не виходила. От, промивка не дала результатів, і я придбав беушний блок. Я його також розібрав і підключив до цього стенду, перевірив обидва контури таким чином. На справному блокі все тримає, все хорошо. На відео я покажу, як я це робив вже не на схемі і не усно, а на справжньому відео. А так я можу сказати, яка поведінка була, ну, щоб перед переглядом відео вам було легше зрозуміти логіку. Тобто я взяв вже завідомо справний блок, подав на нього рідину, і педаль була відразу жорстка.
Ну, звісно, що я прокачав від повітря, але педаль була жорстка. Після того, як я магнітним полем відкривав на цьому контурі любий зворотній клапан від магістралі, педаль починала провалюватись. Коли відкриваєш передній контур, то педаль провалюється швидше, тому що, мабуть, там отвір більший. Коли розвантажуєш енергоакумулятор, тобто для мого випадку достатньо було перестати натискати на педаль, і тоді через відкритий зворотній клапан рідина повертається назад в бак. Потім я закриваю магнітом, ну, приймаю магнітне поле, закриваю випускний клапан першого колеса і відкриваю зворотній клапан другого колеса. Так і перед тим, як відкрити його, я вже подаю тиск. Педаль стоїть на місці, як тільки я відкриваю зворотній клапан, педаль починає провалюватись. Таким чином я перевірив обидва контури, і вони були на беушному блокі, вони були справні. Також для того, щоб перевірити плунжерний насос, я після того, як заганяв через зворотній клапан рідину в енергоакумулятор, після цього я вмикав, ну, закривав клапан випускний і вмикав, подавав напругу на плунжерний насос. І він перекачував з енергоакумулятора рідину назад в бачок. Тобто мій поршень, він відштовхувався. Тобто на машині це відчувається, як педаль починає вертатися, ногу виштовхує, а на стенді це відбувається в вигляді ручка, яка тисне на важіль, який тисне на поршень, він просто повертається назад в зворотньому напрямку. Це значить, що рідина йде, виштовхуючи поршень, і повертається в бак. А далі зараз я покажу, як це виглядало на практиці.
Значить, оце у нас бак. Тут є рідина. Ось поршень. Давим поршень. Відкриваємо входний клапан. Так як випускний клапан пропускає, зараз педаль медленно провалюється. Потім я закриваю. І ще раз качнув. О, тепер педаль не провалюється, тому що гідроакумулятор повний. Закриваю клапан. У мене зараз тут вже що відкритий клапан, що закритий. У нас зараз під навантаженням гідроакумулятор. Тепер я беру, навіть якщо я відпущу, зроблю, у мене тут уже нічого не відбувається, у мене перекритий вхід в гідроакумулятор. Тепер я беру провод і включаю перекачку з гідроакумулятора назад в циліндр. Хочу показати, як повинен працювати справний блок. Цей блок справний, це вже інший. Значить, коли ми задавлюємо тиск, ось він зупинився. І відкриваємо переднє колесо. Вийшов тиск. Вертаємо, обираємо магніт. Тепер заднє колесо. Відкриваємо зворотній клапан заднього колеса.
Воно уходить повільніше, тому що заднє колесо має, ну, воно, коротше, так і працює на обох контурах. Тепер перевіряємо вхідні клапана. Зробили тиск, перекрили вхідні клапана. Ось любий, ну, бажано оба відкрити. І там воно відкрите, а тут закрите. Тепер вхідним повертаємо. І це вхідний переднього контура. Ось воно стоїть під тиском заднього. Таким чином ми перевірили оба клапана. Зараз воно легко ходить, тому що тут оба клапана відкриті. Ось тут це гідроакумулятор. Кожен для двох магістралей два контура, два гідроакумулятора, два колеса на одному контурі. Це магістралі. Значить, той гідроакумулятор зараз наповнився. Там він, так сказати, в себе вібрав рідину. Ми закриваємо вхідні клапана. Тепер ми не можемо нічого зробити. Вірніше, отак. Нам треба зробити, вдавити, закрити. Трошки назад, трошки вперед. Все, у нас тут заблоковано. І тепер перекачуємо двигуном. Таким чином ми перевіряємо, чи працює двигун і чи працює там зворотній клапан. Тобто ми з гідроакумулятора викачуємо назад в бак. У нас тут перекрито, тут закрито, і ми перекачуємо. Ось у нас рідина вийшла. І я її спускаю. Таким чином я прокачую систему. Тобто ось я качнув, трошки туди попало, тепер повністю зайшло, закрив, відкачав. Таким чином я без комп'ютера, бо в мене немає діагностичного приладу, я без комп'ютера видавлюю повітря з нового блоку перед його встановленням. А далі буду качати вже, коли встановлю, там зворотні клапана всі закриті, вони тримаються хорошо. Ці заглушки приймаю, встановлю на автомобіль, прокачую звичайним способом.